Дівчатка, всім привіт! Коротеньке відео, яка ціна в Одесі на черемшу. Дивіться, купила сьогодні вже ось такі великі листя. Подивіться, вже які великі. І поростки вже внутрі, дивіться, які гарнюні вже. І листочки вже, дивіться, які великі. І самі ці поростки вже. Ну, просто вже весна-весна. У мене сьогодні 2 березня. І ось чим я займаюся. Перебираю ось ці курточки, знімаю і очищаю для того, щоб зробити салатик. Дивіться, ось такий пучечок завеликий. Дивіться, яка вона чиста внутрі. Якщо розкриваєш, нема ні слизі, ні грязі. Вот такая чистая, хорошая. Ось такий один пучечок великий. Дивіться, яка в мене рука. Він повністю, дівчата, на всю руку мою. Дивіться, який гарний. Тут зелень, тут оці самі поростки. 20 гривень ось за це я заплатила. Дивіться, який він гарнюнька. Ось така. Зараз почищу. Я купила на 100 гривень 5 пучечків. Ось у мене вийшло. 3, 4 і п'ятий вчора з'їла. По 20 гривен за пучечок. Витаминный такой коктейль. Супер. Посмотрите, какая она хорошая. Зелень уже прет вовсю. І той попередній я купувала в кінці лютого, був по 25, ці вже по 20 пішли. І достаточно крупные, смотрите, видите, які товстенчики. І теж розкриваю їх, дивіться, вони без слизи, без грязи. Классные. І от ще третій возьму пучечок, вам розкрию. Дивіться, бачите, всі вони чистенькі там. Чистенькі, це, якщо є слизь, значить, це погані. Це зараз їх все нарубаю. Ті, які на сьогодні зроблю салатик, а ті в морозилку закину. Так що купуйте, йдіть вже, полюйте на базарчику, на ринку. Вже треба йти полювати на черемшу. Ось така вже красотень вже є у нас, дівчата. Весна. Всесвіт іде по своєму колу, і наступна черга — це вже літо. Ура! Всіх з цим вітаю, бажаю гарного настрою, здоров'ячка, всього-всього гарного. Дякую, що ви завітаєте до мене в гості на канал, дівчатка. Якщо буде новини або поїду на море, піду гуляти, то вам зніму, покажу. Пока!